Запорізький активіст може опинитися за ґратами. П'ять років позбавлення волі. Таке покарання загрожує одному з учасників мітингу двадцять третього лютого біля пам'ятнику Леніну. Дмитра Гужву звинувачують у вчиненні бійки між учасниками акції.
Дмитро Гужва, він зайшов в магазин «Будівельник» і побачив, що там група осіб купує держаки від лопат. Звичайно, що ну, він сприйняв їх за так званих колорадів. От, і в результаті сталася бійка між ними. Дмитро звинувачується в хуліганській дії по частині четвертій, тобто йому загрожує від трьох до п'яти років ув'язнення.
Зараз лідер Євромайдану Ігор Артюшенко просить керівництво М В С України у Запорізькій області звільнити активіста від відповідальності.
Зі зрозумілих причин, а їх дві, сьогодні нас не так багато, як завжди.
Говорить, його дії підпадають під закон про амністію.
Перша причина, ми розуміємо, більшість людей.
Ми між ними на, на цей момент, розібравшись, є повне порозуміння, тобто хлопці хочуть і забрати заяву, тобто, ну, розуміють, що сталася прикра випадковість, і вони не мають ніяких претензій до Дмитра.